Ісус приходить до міста, в якому Він виріс, був вихований, де всі добре знали Йосифа, Марію, знали його. Місто це знаходиться Назарет на півночі Ізраїля, хоча ж Ісус був народжений на півдні, близько Єрусалима, в місті Бетлехем або Віфлеєм. А ми знаємо історію цю з Євангелія, що вони були змушені звідти вийти і мешкали аж в Назареті. Назарет – містечко на березі Галілейського моря, або, правильніше сказати, це озеро, озеро, як називають євреї, Кінерет. Озеро досить таке довге, велике, <clears throat> і на узбережжі знаходяться маленькі <clears throat> міста і селища. І <clears throat> багато, ми знаємо, подій євангельських відбувалося, власне, там, на березі цього озера, і перемінення, преображення на горі Табор, також ця гора знаходиться там, на березі цього озера, і чудо розмноження хлібів в Тапха називається це селище, там, де стоїть сьогодні храм, і багато-багато іншого. Назарет – місто, можна сказати, найбільше, мабуть, з усіх цих приморських, приозерних міст. Місто, на відміну, наприклад, від Єрусалима, який в основному з такого білого каменя ці будинки, то там з такого досить темного, з такої породи вулканічної, і має такий темний, майже чорний кольор ці будинки. Місто, мешканці котрого займалися якимось таким промислом, також риболовлею. Ісус приходить і входить до синагогу, місце молитви. Молитви, де читався якийсь фрагмент з Тори, П'ятикнижжя Мойсеєвого або з пророків, і потім хтось, хто більш був підготовлений, мав право виходити і тлумачити. Ісус же бере цей фрагмент книги пророка Ісаї і вказує їм, говорячи, і сьогодні це слово здійснилося, це пророцтво стало реальністю. Перед вами той, кого чекав Ізраїль стільки поколінь, Син Божий Месія, він якби вказує на себе, але вони, хоча ж, як пише евангеліст Лука, дивуються благодаті, яка лине з його уст, розуміють серцем і відчувають, що перед ними не просто вчитель, якийсь такий тлумач закона, перед ними хтось більше, але вони не можуть побороти в собі це призвичаєння. Це той, кого ми знаємо, знаємо цю родину, яким він може бути Месією. І далі говорить слова дуже різкі, суворі про недостатність формалізму Мойсеєвого закону, про зцілення прокаженого. І це обурює їх, і вони навіть виганяють його з міста, і навіть хотіли скинути його з гори. Пророк Ісая, якого цитував Ісус, це пророк, який вчить милосердю.
Дух Господній помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю. Ці слова, власне, читає Ісус. В іншому фрагменті пророк Ісая пише таке: «З голодним своїм хлібом поділитись, увести додому бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись». Жертвуємо під час сьогоднішньої Євхаристії всіх людей, закритих на діла милосердя. Хай вони осягнуть істину, що, відкриваючись на здійснення благих діл, людина зцілює не лише того, кому виявляє своє милосердя, а й себе саму.